Ви слухаєте Українське радіо Житомира. Щиро вітаю, при мікрофоні Наталя Кулініч. Сьогодні в етері будемо говорити про безпечний новий рік в умовах війни. Хочу представити гостей нашої студії. Це Олександр Сірик, інспектор відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
І Костянтин Мельник, провідний інспектор Житомирського районного управління Де Ес Ен Ес. А пане Костянтине, мої вітання.
Доброго дня.
Хочу запитати, чи е, збільшуються у вас роботи е, під час новорічного періоду і через що найчастіше під час свят виникають надзвичайні ситуації загалом і в часі війни зокрема? Ми можемо вже порівняти.
Так, звичайно, можемо. Ну, в цілому, що хотілося б сказати. Зрозуміло, що під час святкування новорічних та різдвяних свят у нас збільшується кількість як і пожеж, так і в цілому роботи всіх рятувальників. Під час свят в нас є посилений варіант несення служби, де заступає більша кількість рятувальників, так і несуть уже чергування цілодобово, як і інспектори, тобто на своїх робочих місцях, ну і так далі. В цілому, якщо брати статистику, то за цей рік виникнуло дві тисячі сімсот тридцять дві пожежі. Якщо порівнювати з минулим роком, то це на п'ятдесят пожеж менше, ніж в дві тисячі двадцять першому році. Але це порівняння буде не досить коректно, тому що за цей рік досить змінилася наша ситуація в країні і ряд факторів, які впливають на пожежі також. Якщо брати по загиблих, то за цей рік шістдесят чотири загиблих є, двоє з них дітей. У минулому році було на десять загиблих більше. Також п'ятдесят три людини отримало травми від пожежі та, на щастя, тридцять шість людей врятовано нашими силами Де Ес Ен Ес.
Змінився, можливо, характер надзвичайних ситуацій, і м, ця зміна пов'язана передусім із війною. Ми сьогодні маємо багато пожеж через влучання там уламків, да, і, можливо, побутові пожежі трапляються частіше, тому що нині ми маємо справу із частою відсутністю електроенергії і користуванням енергогенеруючих пристроїв.
А зараз так, значною причиною пожеж, до якої ми ніколи раніше не відносили, так, тобто що такі причини можуть бути, це саме від ракетно-бомбових вибухів, також і від уламків, які падають на будівлі, ну та на що тільки вони не падають, і це все призводить до пожеж. Насамперед, найрозповсюдженішою причиною пожеж є необережне поводження з вогнем. Тобто в це підпадає вже всі фактори, це не тільки випадковість, так, тобто що щось підпалили, а в це підпадає і пічне опалення, ну тобто коли люди, розпалюючи пічку, не дотримуються певних правил, саме з пічним опаленням то як окрема причина, але коли її розпалюючи, не затуляють до кінця саму піч, і вогонь, полум'я випадає звідти, ну тобто такі різні випадки є. Пожежі саме від генераторів – це є невелике явище, тобто пожеж досить мало навіть по всій Україні. Найбільшу небезпеку саме від генераторів несе це чадний газ, який він виділяє. Тобто від цього вже є і велика кількість смертей, як і в Житомирській області, так і по всій країні.
Також велика кількість пожеж виникає саме від електричних приладів, і нагрівальних, так і тому подібне, і від газових таких невеликих плиток, які також працюють на балончиках з газом. Тобто від цього щонайменше це відбувається вибух без подальшого горіння, а як найгірше, так, це відбувається вибух з подальшим горінням і розповсюдженням полум'ю по всій квартирі, ну тобто по всій оселі.
Основне правило безпеки, якщо ви включаєте генератор, він має бути правильно розташований.
Так, найголовніше – це встановити генератор на дворі або в спеціально відведеному місці, тобто це навіть може бути як невелике якесь приміщення, яке буде повністю заізольоване від інших приміщень і з провітрюванням, тобто там постійно відчиненими двері, вікна і так далі, але це, я повторю ще раз, воно повинно бути повністю заізольоване від інших приміщень, тому що чадний газ, який виділяється з генератора, може проходити через витяжки там і тому подібне в будівлю, що може призвести до отруєння. Далі також потрібно звернути увагу на те, як саме його розміщувати біля оселі. Тобто впритул до стіни його також категорично забороняється ставити. Він повинен знаходитися в ідеалі на відстані шість метрів від зовнішніх стін, вікон, дверей і так далі. Але якщо це глуха стіна без вікон і дверей, допускається зменшувати цю відстань до трьох метрів.
Це прості правила, які можуть зберегти життя багатьом. Дякую, що ви нагадуєте про них. Говорячи про зустріч Нового року, цьогоріч слід звернути, очевидь, в особливу увагу на заборону на використання піротехнічних засобів, зокрема на території Житомирської області. Як ми знаємо, ця заборона була прийнята на виконкомі міськради тридцятого листопада. Вона розповсюджується на використання будь-якої піротехніки.
Я можу сказати, що заборона використання піротехнічних виробів – це, зокрема, вибухонебезпечних піротехнічних виробів, таких як салютів, петардів і бенгальські вогні, вони не заборонені.
Угу.
Використання таких піротехнічних виробів несе за собою відповідальність. Якщо є використання, а у нас є категорична заборона, то потрібно в першу чергу попередити це використання, тобто недопущення продажі цих піротехнічних виробів. Ну, з цією метою поліція проводить рейди на ринках, де продаються відповідні піротехнічні засоби, або в магазинах. По-друге, ми вже працюємо на попередження, щоб повідомляти, хто може знає, де продаються незаконно ці вироби, щоб убезпечити і не допустити продажу. В подальшому вже працюємо із порушниками. Якщо є порушення, надходить у нас повідомлення, ми виїжджаємо і притягуємо до відповідальності адміністративної чи іншої, там, яка настає, в залежності від того, які наслідки після використання піротехнічних засобів.
А можна трошки детальніше про відповідальність, зокрема про продаж піротехнічних засобів, якою вона є?
Відповідальність за продаж піротехнічних засобів несуть безпосередньо продавці або магазини, і ця відповідальність є адміністративною. Відповідальність тієї особи, яка його використовує. Це адміністративна відповідальність. Може бути як хуліганство, стаття сто сімдесят третя, так і в залежності від того, якщо це використовують діти, то відповідальність покладається на батьків, якщо вони не досягли віку відповідальності. Складається адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою на батьків, який в подальшому направляється до суду, і судом приймається відповідно покарання у вигляді штрафних санкцій. Якщо це попере-, перший раз, то це може бути по-, адміністративне попередження. Ну, це приймається до уваги всі обставини адміністративного правопорушення. Якщо проступок відбувається вже декілька разів і батьки не при-, не приймають до уваги, то відповідно мінімальний штраф там тисяча сімсот гривень.
А пане Олександре, бачимо, що поліція нині закликає громадян, які стають свідками використання піротехнічних засобів, там феєрверків, салютів, повідомляти про це поліції. Хочу запитати вас, якою є процедура, тобто як правильно повідомити поліцію, щоб людина, яка використовує піротехніку, понесла в результаті відповідальність?
Для того, щоб притягнути порушника до відповідальності, потрібно додати до адміністративного протоколу, який буде складатися на порушника, і інші докази. Для того, щоб зафіксувати правопорушення, потрібно повідомити поліцію за номером сто два, а також, якщо відбувається запущення феєрверків, зафіксувати його на відео за допомогою телефону, який можна в подальшому долучити до матеріалів адміністративної справи, яка буде розглядатися в суді.
Тобто, наприклад, новорічну ніч, якщо я бачу, що мої сусіди чи там, можливо, люди, які там в полі зору з, з мого вікна використовують, власне, піротехніку, я можу зафільмувати це, зняти на відео чи на фото і зателефонувати до поліції, щоб повідомити про цей випадок.
Так.
Яке, власне, передбачено покарання за використання піротехнічних засобів?
За використання піротехнічних засобів, а зокрема порушення, якщо це відбувається в період після двадцять другої години, це порушення тиші, порушення громадського порядку, там мінімальний штраф вісімсот п'ятдесят гривень, в залежності від того, яка буде кваліфікація. Від вісімсот п'ятдесят гривень до тисячі сімсот гривень.
Ну і, очевидно, потрібно сьогодні говорити про те, що батьки нині мають пояснювати, зокрема, і дітям своїм, молодшим, і підліткам, про те, що ось ця заборона на використання феєрверків це не забаганка, скажімо, це заходи, які, ну, очевидно, захищають наше ментальне здоров'я сьогодні, в час війни, коли всі травмовані вибухами і тими небезпеками, які несе з собою війна. Я думаю, що сьогодні частина вашої роботи на попередження отаких правопорушень орієнтована саме на виховання розуміння цього у молодого покоління, так? Чи змінилося, зрештою, зміст вашої профілактичної роботи сьогодні серед молоді Житомира і Житомирщини?
Профілактична робота змінилася у зв'язку з тим станом, який відбувається у нас в Україні. Це війна. І багато у нас є внутрішньопереміщених осіб, яких, які отримали вже психологічні травми. І оці вибухи, що будуть відбуватися від запуску піротехнічних виробів, можуть спричинити подальший розвиток цих травмувань. Інші можуть не почути повітряної тривоги. Але в цей час відбудеться приліт ракет. І щоб убезпечити себе, потрібно подумати про близьких і рідних, які поряд.
Дякую, пане Олександре. Ще одна тема, яку хотілося б е, також торкнутися в нашій розмові, це е, новорічна ніч і комендантська година. Адже потрібно, думаю, наголосити на тому, що її дія на новорічну ніч не скасовується, правильно?
Да, відповідно до законодавства, комендантська година не скасовується, вона, так як і всі інші дні, буде тривати з дванадцятої до п'ятої години ранку, і рух громадян в цей період буде підпадати під відповідальність. Порушення комендантської години несе за собою відповідальність.
Тобто цього року в новорічну ніч абсолютно всім без винятку потрібно залишатись вдома.
Так, потрібно залишатися вдома, дотримуватись тих обмежень, які передбачені законодавством.
Ми зараз говоримо на початку, власне, канікул у школах, і зрозуміло, що цей час пов'язаний з більшим переміщенням дітей від рідних там, до друзів, і це також тягне за собою ряд небезпек і правил безпеки, яких потрібно дотримуватись. Зокрема, очевидно, я думаю, потрібно сьогодні говорити про переміщення у темну пору доби.
Да. На даний час поліція посилює роботу з підлітками, з скупченням дітей, де вони відпочивають поблизу там якихось розважальних майданчиків. Попереджуємо про переміщення в темну пору доби з застосуванням світлого одягу або з використанням світловідбиваючих різних тканин. Може бути це і спеціальні засоби, як фліпери, браслети, які відбивають світло. Це убезпечує в першу чергу від дорожньо-транспортних пригод, тому що при попаданні світла фар на світлий одяг його можна помітити на значній відстані. А якщо темний одяг, він скорочується, ця відстань до декількох десятків метрів, і водій не може зреагувати. Ми привертаємо увагу дітей і батьків звертаємо увагу, щоб вони переживали за своїх дітей. Разом із працівниками Де Ес Ен Ес проводимо профілактичну роботу із сім'ями на території обслуговування щодо використання опалення, щоб убезпечити якщо відсутнє світло.
Ви згадали про відсутність світла, і дуже часто, на жаль, наші населені пункти перебувають в темряві. Тому правила безпеки сьогодні, очевидно, потребують найбільш ретельного дотримання. Розкажіть трошки про ту профілактичну роботу, яку ви проводите.
Якщо брати до уваги саме сім'ї, так, то ми звертаємо увагу, перше, це зрозуміло пічне опалення, так як воно несе і несло як раніше, так і зараз одну з найбільших небезпек. Тому що в, в холодну пору року, коли люди починають опалювати свої оселі, ну, дровима, там, твердопаливним, які різними там, вугіллям і так далі, зрозуміло, що пожежа, яка починається саме через це, вона починається зазвичай з перекриття будівлі, тобто тягне за собою не тільки пошкодження матеріальних цінностей і так далі, а в цілому втрату, щонайменше, це даху будинку, а втратити дах будинку взимку – це рівноцінно, що втратити цілий будинок. Тому ми, по-перше, застерігаємо про правила використання пічного опалення. І далі звертаємо увагу, коли ось втрачається світло, так, що не потрібно робити. Навіть з тим самим генератором він ні в якому разі не повинен працювати довше, ніж п'ять годин. Тобто п'ять годин він працює, далі його потрібно вимкнути на хоча б на півгодини, щоб він охолов, і далі через півгодини можна його заводити. І якраз за цей час тоді тільки потрібно його заправляти. Тобто заправка генератора також повинна відбуватися з вимкненим генератором і вже охолодженим. Тобто коли він гарячий, його також категорично забороняється заправляти. Зрозуміло, що також наголошуємо про те, що на нього не потрібно нічого вішати, ложити і так далі, тому що генератор досить сильно нагрівається, і це може призвести до самозаймання тієї речовини там, чи предмета, який на ньому лежить. Також звертаємо увагу на ряд речей, які зв'язані з електроприборами, тобто як і електронагрівальними приборами, і в цілому з всією електрикою, так як діти можуть залишатися на довгий час вдома самі, і наголошуємо дітям, так і їхнім батькам про те, що заборонено використання електроприладів дітям самостійно в більшості електроприладів, як і електронагрівальних, так і особливо у свята звертаємо увагу до гірлянд, які розміщені на ялинках, щоб дитина самостійно не вмикала гірлянду і не знаходилася біля ялинки самостійно. Звичайно, наголошуємо про те, про правила розміщення як самої ялинки, так і гірлянди на неї. Ну, тобто не розміщення гірлянди, а яку гірлянду краще використовувати. Зрозуміло, що це повинна бути якась сертифікована продукція, але, на жаль, сертифікованої продукції мало хто забезпечує свої оселі, тобто купує її зазвичай десь на ринках, ну, на масу стихійного такого продажу.
Тобто тут тоді потрібно звертати увагу, хоча б щоб вона не працювала постійно, зрозуміло, щоб її не включали діти, не вмикали діти її, і не давати їй довго працювати. Тобто декілька хвилин попрацювало, пораділи, скажімо так, подивилися, так, і вимикаємо. Не потрібно, щоб воно було постійно. Також ялинку слід розміщувати десь в, хоча б в метрі від будь-чого, тобто як від стін, так і від різної мебелі. Ну, особливо потрібно звернути увагу на щось горюче, що може знаходитися біля ялинки. Так як ми знаємо, що якщо загорається ялинка, це пожежа, яка швидко розповсюджується, тому що чи штучну ялинку, чи природню, в будь-якому випадку вона досить швидко і сильно буде розгоратися, і це все призводити до сильних, сильної пожежі. А якщо брати до уваги виступи перед дітьми, тобто які ми проводимо, ну, на даний час проведено досить велика кількість в навчання дітей. От недавно ми були в Житомирській спеціальній школі, де якраз навчали дітей правилам як і евакуації з будівель, приміщень, так як і правил поводження на зимових канікулах, ну і в цілому правил в побуті.
Одним із таких теж навчань, оце в дев'ятій школі, що відбувалося у нас в місті Житомирі, це було поведінка дітей, коли вони помітили підозрілі предмети, зокрема вибухонебезпечні. Розповіли, що робити, куди телефонувати, як себе поводити, щоб убезпечити.
Якщо можна, для нашої аудиторії ця інформація також може бути озвучена. Якщо помітили під час цих святкувань, тому що буде все одно багато руху, багато переміщень, нові локації, помітили якийсь підозрілий предмет, що робити?
В першу чергу, якщо помітили підозрілий предмет, потрібно, якщо є поряд дорослі, повідомити дорослих, якщо це діти, якщо це дорослі, зателефонувати до поліції або Де Ес Ен Ес за номером сто два або сто один і повідомити зупинитися, не наближатися, не торкати, не переміщати даний предмет. Категорично заборонити наближення до даного предмету, запам'ятати його місце розташування і дочекатися приїзду на місце події працівників Де Ес Ен Ес чи працівників поліції. Якщо по можливості є така можливість, огородити або стрічкою, або якимись предметами, щоб не було до нього ніякого доступу. Обмежити кількість людей, які поряд знаходитесь, або повідомити, щоб вони відійшли, і діяти вже відповідно, якщо приїдуть працівники, за їх вказівкою до вбезпечення цього предмету.
Вочевидь, сьогодні потрібно говорити взагалі про вкрай обережну поведінку в будь-яких життєвих ситуаціях, тому що, на жаль, ми маємо багато прикладів, коли навіть ніби така розумна і логічна поведінка призводить до нещасного випадку. Ми маємо такі приклади і по області, правда?
Так, є такі випадки по області, що навіть під час переміщення в населених пунктах, де раніше були деокуповані вони і знаходяться контрольно-пропускні пункти ка пе пе, у нас є пригранична територія, зокрема В Житомирській області це Овруцький, Олевський райони, де територія замінована. І одним з таких нещасних випадків, який стався буквально в цьому, на початку цього місяцю, що сім'я в транспортному засобі проїжджала контрольно-пропускний пункт, автомобіль з'їхав на узбіччя, під час якого відбулося детонування замінованої там території, і автомобіль повністю був знищений разом із громадянами. Сиротами залишилися декілька дітей, тому проїзд таких територій і рух по місцевості, яка вам не знайома, це, зокрема, посадки лісові, населені пункти, які були під окупацією, які на даний час деокуповані, потрібно виважено, обдумано проїздити і тільки по тих дорогах, де це дозволено. Категорично забороняється рухатися незнайомою вам місцевістю і дорогами, по яких немає руху.
Воєнний час має свої вимоги, і ми маємо розуміти небезпеки, які, на жаль, чатують на кожному кроці. Говорячи про небезпеки в час новорічного періоду, час шкільних канікул, ми ще не сказали про те, що потрібно в зимовий час дуже ретельно дивитися за поведінкою своїх дітей, зокрема по відношенню до водойм. Адже, на жаль, маємо в області вже і нещасні випадки на сьогодні.
Да, хочу наголосити, що двадцять шостого числа розпочалися зимові канікули. Діти пішли відпочивати, частина їх роз'їхалася по сільській місцевості, населеним пунктам за межами області і в сільську місцевість. Вони відпочивають, і тому потрібно більш контролювати їх переміщення. Якщо вони кудись і переміщуються тільки до дозволу дорослих, тому що одним з таких факторів діти йдуть гратися до водойм, які на даний час мають незначний льодяний покрив. Дітям цікаво попробувати його товщину цього льоду, але в подальшому це призводить до негативних наслідків. Один з таких випадків у нас буквально дві неділі тому тільки появився лід. Діти в Ємільчинському районі гралися на відстані триста метрів від населеного пункту біля водойми. І хлопчик пішов попробувати товщину льоду, послизнувся, впав. Поки товариш його покликав на допомогу, дитина втопилася. Тому потрібно контролювати поведінку дітей, де вони граються, чим вони займаються, і убезпечити на даний час перебування їх поблизу водойм. Особливо водойм, в яких не стоїть вода, ну, річок. Тому що якщо з такі водойми ще мають більш товсту кригу, то річки значно крига тонша.
Я можу розповісти як саме про правила, так і про безпечну товщину, ну і так далі. В цілому, якщо брати одного пішохода на кризі, так, це безпечна товщина сім сантиметрів повинна бути для безпечної переправи людині по льду. Але це в цілому не до всієї криги відноситься, так як крига ділиться на декілька своїх видів, так, тобто як простому громадянину, так зрозуміти, наскільки міцна крига, навіть більш візуально, тобто це по її кольору. Якщо колір блакитний, тобто більш такий темніший, зеленуватий, це свідчить про те, що крига досить міцна є. Тут, скажімо так, і п'ять сантиметрів будуть міцніше, ніж сім сантиметрів, наприклад, сірої криги. Тому що, ну давайте зараз все по порядку. Блакитна, спочатку ми беремо блакитна і зеленувата крига. Це найбільш міцна та, ну, витриваліша крига, яка буде і довше тримати, так, тобто і не потріскається, і навіть якщо там відбудеться тріщина, це не відбудеться такого сильного розсуву там криги і так далі. Білого кольору крига, вона вже йде в майже в два рази слабша за темнішу кригу. А якщо брати сіру кригу до уваги, тобто тут це максимально вона є небезпечна. Навіть товщиною в десять-п'ятнадцять сантиметрів вона є досить сильно крихкою, і в товщі цієї криги є вода, тобто що, що свідчить, що вона є досить тонкою, і та товщина не є дійсно товщиною цієї криги, яка безпечна, тобто для пересування вона досить крихка, і тобто навіть двадцятисантиметровий слой сірої криги може прокришити, ну тобто можна вступити, так, і нога повністю опиниться в воді, це в кращому випадку. Далі, якщо ви збираєтеся в більш, в більшій кількості людей переходити там річку чи озеро, так, потрібно звертати увагу, крига вже повинна бути від десяти сантиметрів і далі. Тобто безпечно це вже буде п'ятнадцять сантиметрів для групи з двох-трьох осіб. Але ні в якому разі не повинні вони знаходитися один біля одного. Тобто все рівно якась дистанція хоча б в два-три метри повинна бути між ними. Потрібно також звернути увагу саме по кризі, якщо це озеро чи, ну, тобто де стояча вода, так, це як іде окреме питання, вона там іде, зрозуміло, більш міцна і тверда. А в річках особливу увагу потрібно приділяти саме кризі, яка знаходиться біля русла річки, тобто де йде течія, де витоки різних джерел, можливо, з якихось підприємств є стоки, тобто там крига є досить тонкою, крихкою і, можливо, навіть мати велику товщину, але в своїй товщі криги мати такі повітряні...
Велику кількість.
Бульбашки.
Да. Тобто і товщина велика, але візуально можна буде проглядати. От навіть в минулому році ми як спільно проводили рейд По, по гідропарку, так, ми підходили до такої місцевості, де є виток з підприємства і велика кількість саме таких бульбашок, тобто лід був міцний, там, наприклад, далі вверх по руслу там п'ятдесят-сто метрів, лід досить міцний, який витримує велику кількість людей, і там діти займалися хокеєм, тобто ковзанка була і так далі.
Гідропарку.
А якщо спуститись п'ятдесят метрів нижче до того витоку, крига йде крихка, і на ній зрозуміло, що небезпечно вже знаходитись.
Пане Костянтине, хочу вам подякувати за ці дуже корисні, цілком конкретні поради від фахівця, які, я думаю і сподіваюся, що багатьом людям збережуть життя. Взагалі хочу подякувати вам за ваші поради і застереження, тому що в складний воєнний час, який зараз переживає Україна, кожен з нас має дбати передусім про власну безпеку, безпеку своїх дітей, для того, щоб того горя, якого, на жаль, в нашій країні багато, було менше. Ми сьогодні говорили про безпечний Новий рік в умовах війни, про те, як убезпечити себе і свою родину від нещасних випадків в час зустрічі різдвяно-новорічних свят і під час зимових канікул.
Канікул.
Хочу подякувати нашим гостям. Нагадаю, у нас в студії були Олександр Сірик, інспектор відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Житомирській області, і Костянтин Мельник, провідний інспектор Житомирського районного управління Де Ес Ен Ес. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую за увагу.
Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. У студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
Приємних та безпечних вихідних і свят.